Они позволили себе все-таки сделать и нагадить, извините меня за такое выражение, приняв новый закон о полной украинизации. Первое, что я сделаю, как стану народным депутатом, это предложу новый закон о русском языке.
Це ватний дід Ківалов, і він не лише є фігурантом реєстру зрадників, а й, виявляється, отримує найбільшу в Україні пенсію. Я гадаю, треба нагадати коротенько його біографію, там багато цікавого, дуже цікавий в лапках персонаж. Бо стільки зробити для України, скільки зробив він, ну, можуть хіба що Янукович та Медведчук, чи там, наприклад, Шуфрич, хоча й Шуфричу до Ківалова далеко. Саме Ківалов був головою Це Ве Ка дві тисячі четвертого року, сфальсифікувавши результати виборів під Януковича. Тоді він отримав прізвисько «Підрахуй», тому що нормально підрахувати Ківалов не міг, а може й не лише через це. Після цього він зайшов у Верховну Раду під прапором партії регіонів і був співавтором скандального неконституційного закону про засади державної мовної політики, який ухвалили у дві тисячі дванадцятому році, який мав би в Україні закріпити статус російської мови. У дві тисячі тринадцятому році, як з'ясували ЗМІ, Одеська юридична академія, яку очолює наш правник Ківалов, примусово заганяла студентів на антимайдан, а тих, хто брав участь у Євромайдані, відраховувала. А вже ж Ківалов голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Ба більше, за кілька місяців до цього він отримав особисто медаль від Путіна. Вторгнення ніяк не змінило Ківалова. сімнадцятого червня двадцять другого року він відвідував Молдову та таємно зустрічався з соратником патріарха Кирила, митрополитом Кишинівським Володимиром. А за даними ЗМІ, у розвідці Росія розглядала Ківалова як одного з можливих гауляйтерів у разі окупації Одеси. Також відомо, що Ківалов е, залишив Україну за два дні до вторгнення і чкурнув в Дубай, там пересидів і згодом повернувся. Що цікаво, що його ось цей замок, який він собі вибудував як частину Одеської академії, а насправді це його помешкання, в цю, в цей замок прилетіла ракета, і тоді поранення отримав навіть сам Ківалов. Не знаю, чи замислився після цього він над тим, що від Путіна йому може прилетіти не тільки медаль, а й ракетою по сраці. Втім, за які такі заслуги Ківалов має величезну пенсію, невідомо. Згідно з матеріалами судових справ, Одеський окружний адміністративний суд ухвалив рішення, за яким його пенсію, а складала вона чотирнадцять тисяч гривень, збільшили в сімнадцять разів до двохсот сорока шести тисяч гривень. Це на місяць. А за рік це буде майже три мільйони гривень.
Якось так у нас працює, знаєте, закон, що людина, яка перебуває в реєстрі зрадників, може отримувати від держави такі величезні гроші. Бо він же ж, бачите, ректор, він колишній депутат, він колишній голова Це Ве Ка, у нього там різні надбавочки, прибавочки, і взагалі Ківалов very important person. Very important person для Росії. Інша зрадниця нещодавно обізвалася з боліт. Таїсія Повалій раптом закудахтала про Україну під час своїх виступів на болотах разом з іншою потворою Любов'ю Успенською.
Моя, моя Украиночка.
Моя украиночка, кияночка. И мы в России. Лучшая страна в мире.
И, конечно, мы с тобой соотечественники, которые нашли свой берег в России и которые полюбили так, как свою родную родину, и роднее ничего не может быть.
Я, до речі, навіть не знав, що Успенська, виявляється, народилася у Києві, і так, я, на жаль, чомусь знаю, хто це така. Язик не повертається називати її зрадницею, бо це просто тупо упорота росіянка. І при цьому виявляється, що російський паспорт вона отримала тільки у двадцять четвертому році. <laughs> Ось така вона патріотка Росії. Тепер ці дві перекроєні мармизи виступають у Кремлі і створюють картинку того, що Україна – це, мовляв, російська провінція. В принципі, коли ти дивишся на них, то так, ти розумієш, що і Повалій, і Успенська мають вигляд абсолютно дикої, глибокої російської провінції. Але правда також і те, що ані Повалій, ані Успенська жодного фактичного стосунку до України давно не мають. Вибачте, це не стосується теми, але е, на них обох дійсно дивитися страшно.
Потому что Россия – источник духовности.
Оце руська естрада така. Це, звісно, все не безкоштовно, і Повалій не просто виступає для росіян, вона виконує державне пропагандистське замовлення. Повалій входить в топ десять російських пропагандистських виконавців, які отримують найбільші державні замовлення безпосередньо з російського бюджету. У випадку з Таїсією це шість мільйонів рублів. Ну, це приблизно так, так, так само, як у Ківалова пенсія. За що Росія платить Повалій, я бачу, за що Україна платить Ківалова, я не розумію. До речі, ось за що Росія платить Повалій.
Друзья мои, испокон веков в Россию ехали, едут и будут ехать люди, потому что Россия – источник духовности. Россия – хранительница семейных ценностей. И сегодня многие люди живут в России, и они приняли ее как свою родину, как свою родную землю.
Ну, це, звісно ж, анекдот.
Испокон веков В Россию ехали, едут и будут ехать люди.
Чучмеки – обобщенный термин, видимо, довольно неудачный, который, которым там в Москве обзывают в том числе гастарбайтеров. Я просто демонстрировал свое отношение к нелегальной миграции, которое у меня совершенно негативное.
Потому что Россия – источник духовности.
Они создали оружие под покровом преподобного Серафима Саровского.
Россия – хранительница семейных ценностей.
Мужчина, восьмилетний мужчина, который будет работать и драться, если нужно будет. Нужно будет, будет строить, нужно будет, будет красить, нужно будет, будет рожать детей.
И сегодня многие люди живут в России, и они приняли ее как свою родину, как свою родную землю.
Знаєте, я сьогодні в соцмережах бачив згадку про зелений клин, і це нагадало мені, як насправді в Росію іспокон віков їздили люди, як каже Повалій. Є така цікава, до речі, мапа про розселення українців у світі. Вона видана у Відні у тисяча дев'ятсот двадцятому році. І тут дуже цікаві дані. А, звісно, Україна є основним місцем проживання українців. Але чому ми бачимо, що українці живуть ще й на території Росії? Ну, ось тут, наприклад, ось тут, або ось тут. Оце, до речі, і є зелений клин. Туди українців переселяли росіяни в рамках державної політики із колонізації інших земель, а потім подальшої асиміляції народів, які були поневолені Російською імперією. А після випуску цієї мапи за совітів розпочалися нові уже радянські депортації українців. Сотні тисяч українців, які жили в Орловській, Курській, Брянській, Білгородській, Білгородській тоді ще областях, відправили на Далекий Схід, якраз саме на Малиновий, Сірий і Зелений Клин. Ну, для того, аби ці всі області, де історично жили а, українці, залишилися суто російськими. Ну, а щоб українці, відповідно, продовжили розчинятися в Російській імперії в суворих умовах Далекого Сходу та Сибіру. У тридцятому році ес ер ес ер знову розпочав зачистку західних кордонів і знову депортував українців. Це була так звана Куркульська висилка, і тоді вона забрала знову десятки тисяч наших людей. Ще сотні тисяч українців були депортовані вже в сорокових роках із заходу України до Сибіру, Поволжя та Омської області, і там вони розчинилися. І так Росія проводила свою геноцидальну політику.
Испокон веков в Россию ехали, едут и будут ехать люди.
Зараз Росія викрала десятки тисяч українських дітей і, скоріше, Скоріше за все, вона розчинить їх у собі, хоча дуже цього б не хотілося. Єдиний спосіб зробити так, щоб в Росію уже за жодних обставин не їхали люди, і аби ми повернули всіх своїх, це зробити так, аби Росії не стало. Тому, друзі, не забуваємо донатити на Збройні Сили України, не забуваємо допомагати нашому війську, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!